десятого грудня в цей зимовий, прохолодний святковий день найщиріші вітання линуть від похресниці Оксани до Галини Шаповал. Бажаємо вам, пані Галино, благополуччя для вашої сім'ї, міцного здоров'я, безхмарного щастя, радості від дітей та нехай всі негаразди минають вас та вашу оселю. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість, щира та глибока, до хати хай щоденно заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти та щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість та достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята. Господь дарує довгих многих літ. З днем народження вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій, і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.